За двадцять тисяч новенький електромобіль. Запустимо його. З батарейкою на сорок три кіловата, літій залізофосфат і запасом ходу чотириста кілометрів. Ось запам'ятайте цей логотип B Y D. За цією маркою майбутнє в сфері електромобілів можемо покататися. Це новенька, новенька модель рестайлінгова двадцять третього року. Сві-, с-, ну, дуже свіжа машина, там п'ятий місяць по ВІН-коду. Тільки виготовилась вже в нас в Україні. Зараз проїдемося, подивіться на цей селектор, як він виконаний. Дуже обалденно. Чик, драйв. Трошки прокатаємося. Бо машини вже всі продані, чекають своїх клієнтів, то поки ще є в складі, користуючись нагодою, можна проїхатися, познімати контент, розповід-, розповісти враження. Ось цей дисплей, думаю, на що він мені схожий? Е, в Honda E N S. В кого Honda, той зразу помітить схожість. Але класно виконаний. Наприклад, в B Y D Yuan Plus оцей на кермі кріпиться. То я думаю, якби був би такий дисплей, було б більш крутіше. Ну і ж дуже класно, що тут уже B Y D, а не ієрогліф. Так, що у нас є? Є круїз і є камера заднього огляду. Основні переваги — це блейд батарейка, я вже сказав, літій залізофосфатна, а також тепловий насос. За двадцять тисяч у машині є тепловий насос. Ця опція коштує нормально грошей. У нас лед оптика вже тут, а також вже класні диски тут. Потім на вулиці покажу. В білому кольорі є також така машина в сірому. Ну, зараз проїдемося. Тут кліренс, хоча це, скажімо так, гольф класу. Невеличкий такий седанчик, хетчбек. Але тут класний кліренс, десь шістнадцять-вісімнадцять сантиметрів, постійно плутаю. Бо так як дивишся, то він ніби такий, як в Тойоті. В Тойоті взагалі двадцять візуально. Машинка розвертається на місці. Дивіться, який тут виворіт. Ось. Це для міста прям супер комфортно. Ось це до рестайлінг. Можете подивитися, як вона виглядає. Це вже ця машина вже йде обновлена. Вона особливо отримала обновлення по батареї і по салону. Ось такий в неї крутий дизайн салону. Це вже ця нова лінійка морська в B Y D. Ось ця частина виконана. Подивіться на ці дефлектори. Це щось схоже з Мерседесом десь я бачив. Ось так регулюється, ось так. Крутий звук, оці ручки прикольні. Також склоподйомники у нас є. Так, круїз просто сказав. Є величезний дисплей мультимедіа, відкритий Android за двадцять тисяч. Хто так ще може? Ніхто. Можна встановити сюди всі додатки, які вам потрібні.
Відкритий Android, хто вміє користуватися флешкою комп'ютером, скачали А П К всі, е, програмки і все, і поїхали далі. Ну, подивіться, давайте ще раз на цей дизайн. Ні, це все-таки не підсвітка, я думав, можливо, тут є підсвітка, коли перший раз знайомився з машинкою. Потолок панорами люка немає. Зараз побачимо, як вона розганяється. М'яка, комфортна. Якщо не помиляюсь, тут, ну, тут немає ста кінських сил. Тому вона їде ось так, набирає до шістдесяти, вона суперово. Ну і далі набирає, дивіться, ось уже сімдесят п'ять набрав. В принципі, набирає вона непогано. Тут максималка сто сорок. Середній розхід пише п'ятнадцять, але щоб ви бачили, середній розхід, знаєте, як на тестових автомобілях, це ж кожен хоче трошки наступити, побачить, як вона їде. Тому п'ятнадцять кіловат реальності тут можна легко добитися десяти кіловат на сотку. Якщо їздить в спокійному режимі, як на електромобілі, то десять кіловат тут можна спокійно отримати. А так, шкіряне кермо. Е, ну, то зрозуміло, що це екошкіра. Зборка дуже крута. Це тільки B Y D за такі гроші пропонує такі рішення. Послухайте. Який тут приємний, який приємний звук. Селектор це мені дуже подобається. Такий селектор виглядає, як в преміальних автомобілях. Зараз покажу ще зовні, як виглядає цей рестайлінговий B Y D E два. Йдемте на вулицю. Парк. Два рази, щоб відкрилась. З приємними зусиллями. Ось уже такі колеса у нас. Не бачу. двісті п'ять шістдесят ер шістнадцять. І ось такий дизайн. Зацініть. Ходові вогні. Вже спереду B Y D. Ну, виглядає вона, мені дуже подобається. двадцять третій рік, зараз скажу точно, який місяць. А, закрито. Так, ось так вона виглядає. Тут знаходяться порти. Це у нас повільний порт сім кіловат. тридцять два ампера максимум бере. А з цієї сторони, ще ззаду покажу. А з цієї сторони у нас... Так, а де у нас швидкий порт? Опа! Немає швидкого порту. А, пропустив. Ось тут він. Ось тут у нас швидкий порт, ось тільки бере максимальну потужність.
І зараз ще покажу вам в багажнику, що є цікаво. Рейлінги. Так, ось так місце ззаду є. Сам за собою. Максимально комфортно сижу. Місце є. Можна сісти, ще трошки подвинутися. Ось такий дизайн. Парктроніки задні, камера заднього огляду. Газові упори. Є ось ця полочка. Ну і все, тут зарядка, якийсь ремкомплект. Багажник нормальний. Ще подивіться на кліренс автомобіля. Практично рівний пол, практично трошки є виступ батареї. Ну да, нижня точка десь шістнадцять сантиметрів точно буде, можливо і сімнадцять. Ось такі справи. B Y D E два, новенький електромобіль з запасом ходу чотириста кілометрів.